Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я вийшла на вулицю, тому що в мене якраз Тьома заснув. А на вулиці так класно, така файна погода. І не холодно, і не жарко, і сонечко. У нас взагалі сонце, <laughs> я просто на Тьому знову так дивлюсь. У нас буде сонце аж до кінця тижня. Я така, це що таке? <laughs> Це що таке? Це що за осінь? Але вже дивлюся, що мене чекає, яка робота, тому що на вихідних я хочу дещо поробити з квітами нашими, пересаджувати, поприводити їх в порядок, дещо вже повикидати, наприклад, цю петунію. І вже прийшов кінець, і треба її викинути. Ще в неділю до нас приїдуть гості, і ми будемо віддавати нашу полуницю, саме ці діток. Вони вже починають корінчики пускати, тому будемо їх віддавати, тому що тут ми залишимо, просто <laughs> будемо підживлювати, а все лишнє просто віддамо. Ще дивлюсь, що на цій стороні, тут, бачите, сонце. А отут сонце взагалі не потрапляє, а досі навіть волого, роса на траві. І на мою клумбу також не потрапляє сонечко. Можливо, тільки в первій половині дня, можливо, десь під вечір, я, до речі, ще не бачила. Але от зараз скільки, 13 година, тінь, тому що будинок закриває сонце і сонечко сюди взагалі не потрапляє. Я ніяк не можу налюбуватися цими трояндами. Це в цьому році в мене вперше мені вдалося горшечні троянди виростити. І щоб вони отак ще й квітли, щоб вони розрослися. Це щось неймовірне просто. Погляньте, яка гарна, яка красота. А були такі малесенькі, їх, правда, почала їсти, бачите, якщо подивитися, листочки в дирочках. Їх почала гусениця їсти, але... Це гусениця? Ні, це не гусениця. А їх почала їсти гусениця, я обробила. І начебто все нормально. Здається. Але дуже гарно їх поставила на віконце. Красота. Навіть, дивіться, фіалочки квітнуть. Вау. І тепер постає головне питання, як оці троянди, як їм допомогти перезимувати, щоб вони не пропали.
Тому буду думати, буду, я не знаю, щось видумувати, тому що так залишати, мені здається, вони замерзнуть. А можливо і ні, я не знаю. Ось іще одна троянда також з такого ж самого горщика. Ну, не з такого самого, але з тої самої партії, просто інший колір. Погляньте просто на цей колір. Це просто вау. Вона ось гілочку, це одна вся троянда, вона ось пустила гілочку. Тут дуже важко, тому що така тонесенька-тонесенька гілочка і ледве тримає цей бутончик, але дуже гарна. Такий мікс у мене вийшов. Покажу вам троянду, яку я купляла, то пам'ятаєте, в магазині. Малесенька-малесенька була. Тепер дивіться, як підросла. Ось квітне, нові бутончики з'явились, і вона реально стала набагато більша. Дуже гарна. Але я її зимувати точно заберу в будинок. І, можливо, навіть прийдеться пересадити. Коріння тут не видно, але дуже файно. І ще купили такі от, треба їх полити, до речі. Бо дощів зараз немає і треба пополивати. Купили верес, такий от міксовий. Тут 6 штучок. І такий от мікс. Тут хризантема, верес, самшит. І я не знаю, як називаються ці квіти. Я дізнаюсь і потім вже, коли відео буду знімати, і ось така ось квіточка. Я потім розповім. Треба реально полити, бо бачите, на сонечку навіть листочки хризантем вже опускаються. І ще окремо придбала такий от білий верес. Їх два штуки. Ну, то другий я не пам'ятаю. А ось другий стоїть. І у мене все-таки є айстри. Один кущик айстр існує. <laughs> Я дуже рада. Ще не показувала. Зацвів гладіолус, зацвів. Але мені дуже шкода, що знизу починає вже так відцвітатись, стає дуже негарним. Перший зацвів червоний, також, бачу, буде білий. І тут ще декілька буде. Не знаю, це, скоріше за все, також червоний буде. Це, мабуть, також білий. Ну, дуже класно, мені подобається. Якби вони всі разом заквітли, було б супер. А так, ну нічого страшного. Жоржину підрізати. У мене до неї руки не доходять. Оцей бутон зібрав всі білі частини від оцих бутонів, які були раніше. І тепер просто один бутон.
Білий. Зараз, поки в нас потепління, треба буде позайматися якраз двором, щоб приводити все в порядок. Кості треба буде ще в сарайчику поприбирати, а потім буде холодно, підуть дощі і все. <laughs> Не захочеться нічого вже там робити. Мені під відео про кімнатні рослини порадили драцену переставити з вікна. Що я зробила? В принципі, їй тут набагато вже краще, хоча б листя не опускається. І якраз на вихідні хочу пересадити деякі кімнатні квіти, драцену в тому числі, але сюди я поставила спатіфілум. <laughs> Тепер спатіфілуму просто листя опускається, треба його полити або переставляти. Я не знаю, що робити. Тут у нас сонце буває рідко, але оцей тиждень, весь тиждень, де буде сонечко, і воно якраз потрапляє на вікно, і квіти якось не в захваті. Зато у нас буде нове авокадо. Погляньте. Видно? Там вже щілина. Коріння ще не видно. Але скоро буде. І вирішила прислухатись також до порад стосовно орхідеї. Не буду я, мабуть, експериментувати на самій орхідеї. Ну, хоча б не на цій, скажімо так, тому що ця почуває себе дуже файно, дуже чудово. Тут, можливо, сама якось розродиться і захоче щось пустити, або просто відріжу одну гілочку і поекспериментую. Я бачила в Ютубі відео, що експериментують саме з гілочкою окремо. Не на самій рослині, а окремо з гілочкою. Тому, можливо, я зроблю саме так. Мені треба приготувати обід Тьомі, а у Тьома тут повним ходом. Походу, щекоче з патіфілом. А Тьома тут повним ходом перебирає. Так, це не треба. Ці нормально. Прибирає сливи. Тільки не викидай. Не треба викидати, сюди складай. Складай сюди. Каже, там сливи повинні бути, так? От так от. <laughs> Тільки прокинувся, такий сонний. Зараз зварю Тьомі оці макарони, він дуже їх любить, просто обожнює. І до них іще вершково-броккольний соус. Отак от.
Встань, Тьом, встань. Встань. Вставай. Давай, іди сюди. Іди, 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 іди. Дай мама кофту поправить. Ось, до речі, вже друга половина дня, це у нас вже 5:30. І тут якраз сонечко. Отут було, здається, 4:30 в 4, о 4-й годині. Тут трішки сонечко ще можна було побачити, але зараз, бачите, вже і не видно толком того сонечка. Переставила на місце, тому що це крісло стояло там. То воно тимчасово там стояло, поки у нас тут сушка була з одежею. Нам треба позбутися від цього моху. І, здається, я собі на наступний рік знайшла помічника. Ну, як знайшла? Породила. Буду вчити його виривати мох. Не грабльками, а так вручну. Дивіться, просто береш, вириваєш, і його вже тут ціла купа. І звісно, що він забиває газон. Так просто піднімаєш. Начебто небагато. Ти куди пішов, синоль? Ось, дивіться, скільки взяла. Іди сюди. Давай відеречко складати, давай. Диви, твоє відеречко. А? Кидай сюди, клади. Молодець. І он диви. Он. Та ні, не туди, <laughs> навпаки. Оце сюди.
Ну, і так буває. Понюхай квіточку. Пахне? Пахне? Чи не пахне? Понюхай. А понюхай ще раз. Понюхай квіточку. Тьома? Понюхай, понюхай. Не рви. Понюхай. А, пахне? Ти мамі приніс? Так. Дякую. Дитина мамі квіточки несе. Дякую, синочок. Все, синочок, досить. Досить, давай не будемо зривати. Це мамині улюблені квіточки в цьому році. До речі, дуже рекомендую ці квіти. Дуже гарні кущі, класно проростаються, слимаки не їдять. Та, походу, нічого їх не їсть. Дуже класні. Мій рекомендаціон. І Тьомин також. Ще зрозуміла, що треба терміново пересаджувати вже верес, тому що, погляньте, він в торфяній такій, не знаю навіть, як що назвати, це не земля, це торф. І треба його або залити повністю, хоча я заливаю, воно просто протікає. Що ти робиш? Тут точно так же. Ні, тут начебто земля є. Отут точно земля є, бо навіть дуже тяжке. Хризантемі, а от вереси, скоріше за все, торф. Куди ти лізеш, синуль? Ти до горщика лізеш? Дивись, щоб не впав на тебе, синочок. Квіточки. Квіточки будуть он відростати, квітнути. Так? Не рви! От любитель рвати. Це в суботу буду вже садити. Сьогодні ще раз залью, вийду. Вже коли Тьома ляже спать, буде вже, правда, темно, але що поробиш? Треба буде залити, або в воду їх поставити. Щось придумаю. Не йди туди, треба обійти. Отак от. Іди, йди. Земельку тато вже приніс мамі. Не йди туди, не йди, синуль. Синуль, не йди туди. Чого такий незадоволений? Ходиш, бубниш і бубниш. Тьома, там тато відпочиває. Ще не бачили сусіда нашого. Трішки перекинулись. <laughs> Побачив тата. Тьом, кого побачив?
В хату йдемо? Йдемо додому? Що, в хату пішли? Йдемо? Нагулялися? Треба ручки помити, землю куштували. О, це мені якраз цей горщик треба для того, щоб порівнювати, яка була троянда, тому що оту малесеньку троянду я купувала якраз в цьому горщику. Синочок, пішли ще подивимось, зрівняємо. Добре? Зрівняємо і підемо вже в хату. Домовились? О, дивіться, ну що, віриться, що ця троянда була в такому малесенькому горщику? Мені взагалі ні. Ну реально, є різниця? Мені здається, є.